Дощі йдуть, а ви не можете зайти в поле, внести гербіциди, внести стимулятор росту на свої культури. Компанія Агрокоптер пропонує вам комплекс з 50-літровим агродроном. Придбайте власний агродрон і забудьте про сервісні бригади. Те, що їдуть вчасно, невчасно. У вас є дрон, ви виїхали в поле, поприскали, поставили, все компактно в причепі. Дивіться, який гарний причіп, оцинкований. Спереді в нас стоїть генератор. Даний дрон може оприскувати до 30 гектарів за годину, в залежності від норми виливу. Відкриваємо двері, тільки виїхав з нашого конвейера. Стоїть 10 кВт генератор, набір дронориста, ванночки для охолодження акумуляторів. Все необхідне для роботи. Кому цікаво, звертайтеся, освітлення вже йде в причепі, щоб працювати в нічний період часу. Ми знаходимося в місті Вінниця, можна приїхати, все пощупати, подивитися, проведемо детальний огляд даного комплексу. Навіть буде можливість виїхати в поле і показати, як воно працює все в полі. При покупці комплексу ви отримуєте бонусом змішувально-заправний вузол і також навчання.